Не зазначено місце обстеження, де саме знаходився лічильник під час проведення перевірки. А це, ми вважаємо, є дуже суттєвим, оскільки лічильник був розташований понад газовим котлом з порушенням норм розташування самого лічильнику. Крім цього, не було проведено з 99-го року жодної повірки лічильника, котрі повинні проводити кожні 5-8 років. Цього зроблено не було. І також працівники позивача, вскривши сам лічильник самовільно, не маючи на це невідповідних повноважень щодо встановлення фактів втручання в сам лічильник, фактично унеможливили встановлення обставин, чи дійсно втручався споживач у лічильник. В чому є саме порушення позивача, яке фактично унеможливило встановлення істини по цій справі. За таких обставин ми вважаємо позов необґрунтованим та просимо в його задоволенні відмовити.
Дякую. Другий представник.
Я поддерживаю.
Немає додаткових доказів, пояснень немає, так?
Ні, немає.
Представник позивача, у вас є додаткові пояснення по доказам, клопотанню?
Ну, ваша честь, я хочу сказати, що дані роботи проводяться представниками Харківміськгаз, які мають право на проведення даних дій. В них є посвідчення щодо того, що вони пройшли навчання. Також хочу зазначити, що ця повірка проходила з присутності представника Харківстандартметрології. Все, ваша честь.
Ви маєте на увазі, експертиза була проведена?
Так. Акт експертизи лічильника є.
Все у вас?
Так.
Що у вас?
Нет, в акті експертизи від листопада 2014 року нема втручання по акту вовнутрь лічильника. Они ничего не нашли там. Они сделали заключение экспертизы от того, что оттиска одного оттиска завода-производителя не было. Второй был на втором стороне болта, а на одном нет. Он просто потек. Потому что оттиски 99-го года, это сейчас металлические, а раньше они были пластилин там, ну, мягкое.
Поясню.
И поэтому он потек просто. Они не определили, по акту не видно, где определено, что внутри что-то кто-то влазил. Там даже внутри, даже пломбиратор красный, там на месте все было. И болты целые. Это они при экспертизе говорили. Они пояснили тем заключение акта, что если они напишут, что в лічильник не было втручання, то нас уволят с работы. Вот их пояснение было. Все, все.
Справа в тому, що так званою експертизою, да, дійсно, законом передбачено проведення такого роду експертиз, але її завданням є встановлення можливості подальшого використання лічильника, але не встановлення певних фактів.
Ну, просто без відповідного тавра даний лічильник не може бути використаний.
Питань нема. А лічильник, який своєчасно не пройшов повірку, можливо використовувати?
Ні.
Тоді скажіть, будь ласка, а як так опинилося, що ось він, майже 8 років споживач використовує лічильник, який не можна використовувати?
Ну, є термін. У нас є щодо повірки 5 та 8 років.
Лічильник пройшов повірку в 99-му році.
Хто власник лічильника?
Термін 5-8.
Хто власник лічильника? Власник лічильника споживач?
І ми повинні проводити його повірку.
Тобто споживач має сам за заявою звертатись до ПАТ «Харківміськгаз» про проведення повірки.
Має право чи зобов'язаний?
Має право, но обязан.
Зобов'язаний.
Чим це передбачено?
Положенням про облік газу.
Яким?
Нет.
Ну, я ж вам кажу.
Скажіть, будь ласка, представник позивача.
Так.
А на кого покладено обов'язок проведення повірки приладу обліку?
Ну, повірка проводиться представниками ПАТ «Харківміськгаз».
Ну, а на кого покладено контроль за проведенням повірки приладу обліку?
Ну, це якщо власником лічильника є ПАТ «Харківміськгаз», то лічильник должен повіряти за вимогою ПАТ «Харківміськгаз». Власником лічильника є споживач.
Дякую. Скажіть, будь ласка, от на час акту складання акту претензії номер 3266 від 18 листопада 2014 року.
Так.
Зазначено показання 56 425, так?
Ну, те, що були на момент зняття лічильника.
На момент зняття. Скажіть, а на час проведення експертизи зазначені показання приладу обліку 56 452. Що це? Як, чому така різниця може існувати, якщо прилад обліку?
Ну, ваша честь, наскільки я розумію.
А, це вже на час демонтажу було 452, так у вас?
Ну так.
А, так, і його акт претензії 452. Зрозуміло. Немає додаткових пояснень? У вас немає додаткових пояснень?
Немає.
Немає. Суд на місці ухвалив закінчити з'ясуванням справи та перевіркою доказів, перейти до судових дебатів. Будь ласка, представник позивача, вам надається слово в судових дебатах.
Ну, просимо суд задовольнити наші позовні вимоги в повному обсязі, стягнути на користь позивача завдані збитки та судовий збір. Все.
Все у вас? Будь ласка, представник відповідача. Надається.
Ми просимо в позові відмовити в зв'язку з тим, що в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася, винен безпосередньо позивач, оскільки, по-перше, встановив лічильник в місці, де він не повинен бути встановлений, а саме над газовим котлом, чого саме і не відобразили в акти, аби скрити своє порушення. По-друге, втручилися самостійно представники Харківміськгаз, не маючи на те ніяких певних повноважень, при наявності заперечень споживача, вскрили, втручилися в лічильник, чим позбавили можливість його подальшого експертного дослідження саме на предмет втручання в нього. І зробили відповідно висновок про втручання в лічильник за межами наданих їм повноважень, що саме безпосередньо передбачено їх же інструкцією та положенням, затвердженим Міністерством палива та енергетики номер 619 від 27 грудня 2005 року. Те, на підставі якого вони повинні були діяти. Але діяли вони поза межами цього положення, на свій власний розсуд. Виходячи, і також просимо звернути увагу про те, що в одних актах зазначено, що пошкоджені пломби заводу виробника, в інших актах порушення пломб повірчого тавра, тобто зовсім різних пломб. Лічильник має декілька пломб. Одні є заводу виробника, інші пломби є повірчими, і виходячи з наданих актів, вони між собою різняться. В одних одне порушення, в інших друге, а висновок експертизи Який може пояснити лише придатність лічильника до подальшої експлуатації, містить також зовсім інші відомості і висновок щодо втручання, який не охоплюється межами цього акту. У зв'язку з цими обставинами просимо в позові відмовити у зв'язку з його недоведеністю.
Дякую. Представник відповідача бажаєте?
Да, добавить немного хочу по акту экспертизы. Отсылались письма, два письма на адрес ПАТ Харьковгаз, для того, чтобы они на акте экспертизы поставили печать организации своей и метрологии. На что ни ответа, ни акта они назад не прислали, и печати нету. Печать только есть на довідке про проверку счетчика, что счетчик, лічильник перевищує допустимые межи. Все. Больше никаких ни на актах нет ни печати и соответствующих каких-то. Я даже с этим актом не мог.